Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що вам всім дуже подобається. А щоб дізнатися, що ж це таке, послухайте, будь ласка, віршик. Сидять вони в куточку, та й на килимочки. З ними весело вам гратись цілий день в садочку. Здогадалися, про що мова? Так, про іграшки. Я знаю, що всі ви, малята, полюбляєте гратися різними іграшками. Комусь подобається грати м'якими іграшками, хтось полюбляє грати машинками, дівчатка полюбляють вкладати спати, годувати ляльок та інші іграшки ви використовуєте в своїй грі. А сьогодні я пропоную послухати казку про тих, хто не хоче прибирати іграшки. Тож сідайте зручніше і будемо слухати. Жила була на світі маленька дівчинка Іринка. Всі її дуже любили. Мама, тато, бабусі, дідусі, тітка і її двоюрідні братики. А Іринка, як і всі маленькі діти, найбільше любила гратися іграшками. Їх у неї було дуже багато. М'ячики, ляльки, коляски, посуд, кубики, м'які білочки і зайчики, собачки і ведмедики, кішечки і конячки. А ще багато книжок, альбом для малювання, конструктор, пазли і навіть машинки. Іринка готова була гратися хоч цілий день. Спочатку ляльки збиралися всі разом, їли полуничне варення і пили какао. Потім вони в ошатних сукнях відправлялися в кареті на бал. Потім з кубиків виростало чудо-місто зі всілякими атракціонами, гойдалками, каруселями, і ляльки із задоволенням відправлялися в цей парк розваг. В іншому кутку кімнати з'являвся величезний зоопарк, де жили всі іграшкові звірі. І якщо раптом хтось занедужав, з конструктора тут же будувалася чарівна лікарня, в якій працювали тільки добрі лікарі, лікували лише цукерками, і нікому ніколи не було боляче. Потім на дитячому столику збиралися химерні пазли. І нарешті приходила черга олівцям, фломастерам або фарбам. На білосніжному аркуші паперу розквітала чарівна квітка, малювалося чудове місто, або як за помахом чарівної палички з'являвся інший чудо-малюнок, який потім прикрашав стіни дитячої кімнати. Гра для Іринки була всім, в цьому світі вона жила. Ось тільки прибирати іграшки на місце вона зовсім не бажала. Через це вона часто сварилася з мамою і татом. Але вони її сильно любили і не хотіли карати.
І якось увечері, коли прийшла пора наводити порядок, мама зробила таємничий погляд і сказала: «Іринка, я хочу повідати тобі таємницю. На світі живе фея неслухняності. Вона з'являється тільки вночі, коли всі маленькі дівчатка вже сплять і бачать сни. Вона залітає через вікно в їх кімнати і дивиться, який там у них порядок. Якщо все чисто, вона відлітає до інших дітей. Але якщо раптом бачить неприбрані іграшки, то зачаровує їх. Іграшки стають такими маленькими, що можуть пролізти крізь віконну раму. І фея забирає будь-які три в свою країну неслухняності. У цій країні іграшки дуже сумують за своєю господиною і просяться додому. Але фея-чарівниця нікуди їх не відпускає. Іринка дуже уважно слухала, але не повірила мамі і пішла спати, так і не прибравши у своїй кімнаті. На наступний ранок, вмившись і поснідавши, Іринка пішла до своїх вірних друзів-іграшок. Як зазвичай, ляльки-модниці зібралися для веселої бесіди. Ось тільки ляльки Агнет все ніяк не хотіла знаходитись. Іринка її пошукала в коробці з іграшками, на своїй поличці для книг, під столом, під ліжком. Вона заглянула навіть у ванну і на кухню, але улюбленої Агнет ніде не було. Іринка побігла до мами запитати, чи не бачила вона ляльку, але мама лише розвела руками. Пошуки ляльки набридли дівчинці, і вона стала гратися з іншими іграшками. Пупси пішли в дитячий садок, машинки влаштували змагання, з конструктора виріс чудо-ліс, кошеня з цуценям забралися на гірку з кубиків, а плюшевий ведмедик вирішив піти в гості до пухнастого зайця. Мишко вже дійшов до стільчика, де вчора залишився сидіти пухнастий заєць, але там було порожньо. Мишко удвох з Іринкою заглянули під стілець, подивилися на ліжко, але ніде його не знайшли. Знову пропажа. Куди міг подітися її заєць, якщо вона його залишала на стільці або на ліжку? А може, він і зовсім залишився валятися на підлозі? У задумі Іринка сіла за свій столик, і тут її погляд випадково впав на альбом для малювання. Щоб відволіктися від сумних думок, вона вирішила помалювати. Дістала чистий листочок, намалювала жовтим фломастером сонечко. Хмарки на небі повинні були бути синіми. Ось тільки цей фломастер писав погано, все тому, що Іринка забула надягати на нього ковпачок. Але ж були ще олівці. Небо можна намалювати і ними. Дівчинка почала їх шукати. Подивилася скрізь, немає олівців і все.
Тут вже зовсім перехотілося їй і гратися, і малювати. Іринка була хоч і маленька, але до трьох порахувати могла. Пропало рівно три речі, саме стільки, скільки могла забрати фея в свою країну неслухняності. Зі сльозами прибігла вона до мами, адже дуже шкода було їй свої іграшки. Як же вони там без неї? І тоді мама відкрила ще одну таємницю. Фея хоч і могутня чаклунка, але всі її чари розсіюються тоді, коли всі іграшки будуть ночувати на своїх місцях і в кімнаті буде порядок. І в той самий вечір Іринка сама без допомоги мами навела порядок у своїй кімнаті. Кубики і конструктор були акуратно прибрані у свої коробки, ляльки спали в ліжечках, книжки рівно розставлені на полиці. Навіть м'ячики і всі звірі було розкладено по місцях. А вночі дівчинці приснився сон. У ньому вона бачила свої вкрадені феєю іграшки. Вони жили тепер в країні неслухняності, плакали без неї і просилися назад додому. Сама Іринка перетворилася на добру чарівницю, яка знайшла фею і пообіцяла їй, що вона зробить все, щоб повернути свої речі назад. Тепер дівчинка вирішила завжди наводити порядок у своїй кімнаті і навіть допомагати мамі і татові, бути слухняною і хорошою донькою. На ранок, як тільки прокинулася, Іринка побігла до вікна подивитися, чи повернулися через віконну раму зниклі іграшки. І як же вона зраділа, коли побачила там ляльку Агнет, пухнастого зайця і коробку з олівцями. Вона обняла їх усіх разом і побігла розповідати мамі, як вона, маленька дівчинка, змогла перемогти злу фею неслухняності і повернути назад своїх друзів. З тих пір Іринка ніколи не лягає спати, не прибравши у своїй кімнаті. І мама їй зовсім не допомагає, но може тільки трішки. Малята, сподобалася вам казка? А скажіть, будь ласка, якою була дівчинка Іринка? Як вона поводилася з іграшками? Так, вона їх залишала там, де ними гралася, і зовсім не хотіла прибирати по своїх місцях. А що ж трапилося далі? Так, її іграшки зникли. А скажіть, коли іграшки повернулися? Вірно, коли Іринка сказала та пообіцяла, що вона завжди буде прибирати все по своїх місцях. Малята, а скажіть, будь ласка, а як потрібно поводитися з іграшками?
З іграшками добре гратись, та не можна забувати, що не треба їх ламати, на частини розбирати, бити, рвати і топтати, по кімнаті розкидати. А ще їх треба ставити постійно на свої місця. І тоді буде і в кімнаті порядок, і іграшкам буде приємно, що за ними слідкують та доглядають. Малята, я думаю, що в кожного з вас є також своя улюблена іграшка. Тому сьогодні я пропоную трішки зайнятися творчістю та зліпити з пластиліну іграшку, яка вам найбільше подобається, або ж намалювати її за допомогою фломастерів або різнокольорових фарб чи різнокольорових олівців на аркуші паперу. Якщо ви матимете бажання, то можете свою поробку сфотографувати та надіслати вихователям, щоб ми також помилувалися вашими улюбленими іграшками. І не забувайте про те, що кожна іграшка полюбляє, щоб у неї було своє місце. Я вам дякую за сьогоднішню зустріч. До побачення!